Курс чудес. Урок 278. Якщо мене ув'язнять, то мій отець не буде вільним. Якщо я приймаю бути в'язнем у тілі, у світі, де все, що здається живим, здається вмираючим, тоді мій отець є в'язнем разом зі мною. І саме в це я вірю, коли стверджую, що мушу дотримуватися законів, яким підкоряється світ, що слабкості та гріхи, які я сприймаю, є реальними і їх неможливо уникнути. Якщо я і ув'язнений якимось чином, то не знаю ні Отця, ні себе. І я втрачений у зв'язку з усією реальністю, бо правда вільна, а те, що ув'язнено, не є частиною правди. Отче, я прошу лише правди. У мене було багато дурних думок про себе та своє творіння, і я носив у собі мрії страху. Сьогодні я не хочу мріяти. Я обираю шлях до тебе замість божевілля та страху, бо правда безсумнівна і лише любов безперечна. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.